Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх з восьмою неділею після П'ятидесятниці, з неділею про нагодування п'яти тисяч людей п'ятьма хлібами. Для початку пропоную вашій увазі уривок зі Святого Євангелія, який сьогодні читається у святому храмі. Одного разу, побачивши Ісус багато народу, і змилувався над ними, і зцілив їх недужих. Ввечері ж учні його приступили до нього та й кажуть: місце тут безлюдне, і час уже пізній. Відпусти народи, нехай підуть у свої села і куплять собі харчів. Ісус же сказав їм: не треба їм іти, ви дайте їм їсти. Вони ж йому кажуть: у нас немає більше тут, як п'ять хлібів та дві риби. І він сказав: принесіть їх сюди. І звелів народові розсістися на траві, і, взявши п'ять хлібів і дві риби, підняв очі свої на небо, благословив і, приламавши хліб, дав ученикам, а ученики народові, і їли всі і наситились, та й набрали шматків, що позосталися, дванадцять кошиків повних. А тих, що їли, було близько п'яти тисяч, окрім жінок і дітей. І зараз примусив Ісус учнів своїх сісти в човен і плисти поперед його на той бік, поки відправив він народ. Такими словами, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, звертається до нас Євангелія неділі восьмої після П'ятидесятниці. Сьогоднішнє Євангеліє оповідає нам, як Ісус Христос одного разу п'ятьма хлібами і двома рибами тисячі народу в пустелі нагодував. Чудо! Це як Церква свята сьогоднішньої неділі подає для розваги, передає сталося перед жидівськими великодніми святами. З усіх сторін, з усіма дорогами поспішали товпи народу до Єрусалима, щоб там одній церкві цілою країною честь віддати Богові, Батькові всіх. Такі обставини склалися, що навколо Ісуса зібралося велике число людей. Слух про Його науку і чудні діла розходився всюди по цілому краю. І довідавшись, що Ісус в силі Христа, що Ісус у пустелі біля озера Генісарецького знаходиться, знаходиться, побажали люди побачити і почути Його. І тому так багато зібралося біля Нього. Далі оповідає нам святе Євангеліє. Побачивши Ісус багато народу, змилувався над ним і зцілив їх недужих, і не залишив, і не залишив їх Спаситель без нагороди своєї і милосердя. Оздоровив їх від їх хвороб, які знаходилися між ними і страждали різними хворобами. Все, що зробив Ісус без всякої просьби, відомим і невідомим, тільки по своєму милосердю, для того тільки щоб досягнення із самої вдячності розпалили серця любов'ю до Нього, щоб всюди відчувалася присутність Його, старатися усердно з'єднатися з Ним. Зібралися в пустелі люди, народ, не відчуваючи ще голоду, слухали уважно науку Спасителя.
А під вечір подумали апостоли, що людям потрібно підкріпити сили тіла їдою, для чого приступили до Ісуса і сказали: місце тут безлюдне, а час уже пізній. Відпусти народ, хай ідуть у села і куплять собі харчів. Не просять апостоли, щоб Ісус нагодував народ, а тільки щоб відпустив їх. Апостоли не знають ще, що де Христос Господь перебуває, там всього в достаток, там пустеля плодоносить. Щоб знали, що той, який світ словом сотворив, який народ свій манною в пустелі кормив, воду з скали пустив, який воду у вино перетворив, так той тепер в пустелі і тисячі народу нагодувати може. Апостоли розуміли потребу людей, просять Ісуса, щоб відпустив народ, щоб могли собі купити їсти. З того прикладу вчимося, що ми бачили потреби ближніх наших в помочі, стараємося їм допомогти, і якщо не ділом, то принаймні молитвою. На прохання апостолів, щоб відпустив народ, відповів їм Ісус, щоб вони відчули свою безсилість. Втім, яснім світлі побачили чудо, яке Він мав зробити, щоб надіялися на надзвичайну поміч Божу. Не треба їм іти. Ви дасте їм їсти. Ніби радить апостолам, яким способом скільки народу нагодувати. То Христос, премудрість безконечна, радиться з апостолами. Цього вчимося, християни. Хоч би ти був так досвідчений і розумний у важних справах, а особливо, де йде діло спасення для душі, Радив людей розумних, особливо Отця твого духовного, який за душу твою колись перед Богом відповідати буде. Коли Ісус сказав до апостолів, щоб людям вони дали їсти, відповіли ті: що ж дамо їм їсти, коли не маємо нічого більше, як п'ять хлібів та дві риби? Так бачить апостоли лише одну неможливість людей тих накормити, і ні один з них не подумав про чудотворну силу Христа, хоча уже багато доказів бачили. Хоч і самі чули, недавно в ім'я Його чуда робили. Дорогі християни, віри і надії на добру силу Божу ніколи не повинні втрачати, бо той Господь Бог, що був вчора безконечно добрим і всемогутнім, є і сьогодні, буде і завтра, і буде навіки, бо Господь Бог є неперемінним. Почувши слова святих апостолів, що мали п'ять хлібів і дві риби, сказав: все принести, і вони охотно принесли і дають. Приклад апостолів вчить нас, щоб все робити охотно, коли знаємо, що на страшному суді Ісус Христос найбільше не те вважати буде, що доброго зробили для потреби ближніх наших. Дав нам Господь Бог, даймо і ми, бо по науці Святого Письма дающого рука не збідніє. Тоді сказав Христос Господь всім людям, присутнім сісти на траву. Зробив це Спаситель, щоб запобігти безпорядків, бо так змушений кожний на своєму місці чекати терпеливо, аж поки до нього черга прийде.
І кожний міг бачити, що діється без усякої перешкоди. Це гарна наука, як ми в церкві поводитися повинні. У церкві, домі Божім, повинен бути порядок, і кожен повинен там займати місце, щоб другим не заважати, щоб кожний брав активну участь у богослужінні, бачив, що робиться, і найбільше повинні зберігати порядок, коли приступаємо до святого причастя і приймаємо правдиве тіло і кров Агнця того, який на хресті помер за нас. Коли всі люди посідали на траві, взяв Ісус Христос в пречисті руки свої принесені п'ять хлібів і дві риби, підніс очі до неба, благословив, переломив хліб і дав ученикам, а ученики дали народові. Ісус взяв хліб у свої руки, і аж тоді, як перейшов через пречисті руки свої, умножилися хліби. Так і ти, християнине, прийми хліб у руки із рук Господніх, умнож, і буде тобі тільки те, що справедливим особ... способом осягнеш, благословить тобі Господь, бо в Письмі Святому говориться: не бачив праведника опущеного, ні дітей його просящих хліба. Ісус ломить хліби на куски і показує нам, що Господь Бог завжди так робить з добродійствами своїми. Рідко коли дає Він їх аж до збитку, тільки трохи, ніби кусками, щоб добробут не переситив і в благо... благості не забули Дателя Небесного. Ніхто з людей не думав, щоб хліб той так чудесно умножений мав походити від учеників, тільки від Ісуса бачили Дателя Його. Як говорить Святе Євангелія, Як всі їли, так і наситилися людей, ті, що їли хліб і риби, і всі наситилися, бо люди не потребують багато, щоб потреби тіла свого заспокоїти. Хто їсть і п'є тільки для того, щоб жити, а живе, щоб догодити Богові, той скоро успокоїть голод і жажду тіла і душі своєї. Не досить, щоб їли всі і наситилися тими п'ятьма хлібами і двома рибами, але, як Євангеліє святе зауважує, зібрали ще апостоли по приказу Спасителя дванадцять кошиків повних. Навіщо, можна тут спитати? Було апостолам збирати ті остатки? Ставиться те для навчання нашого. Почитай дар Божий, щоб тобі був, щоб він не був забраний, і при найбільшому достатку ні одні не марнуй добродійства. Учинь нас бути бережливими. Всіх людей, котрі із тих п'ять хлібів і дві риби їли і наситилися, було п'ять тисяч чоловік, крім жінок і дітей. Так святе Євангеліє не тільки оповідає чудо примноження хліба, але й голосить похвалу людям, що не тільки самі, но й жінки і діти, що до Ісуса приходили. За прикладом тих людей ідімо і ми, всі до Ісуса Христа, бо всі потребуємо ласки Його святої, і Він не опустить нас із своєї опіки. Накормивши і наситивши людей, відпустив їх Ісус. Можемо собі уявити, з якою радістю і духовним піднесенням ішли вони додому. Такі радісні, духовні піднесення дав пережити Господь нам, коли ми перші підняли синьо-жовтий прапор на честь біля церкви, коли проводили ланцюг до, від Києва до Львова, сотні тисяч людей прийшли на дороги України з національними прапорами. Яка велика радість, яке велике духовне піднесення було і велика подяка Господу. Про ці славні події пишуть нам історики. Попередній неділі ми чули святе Євангелія, як робив Ісус Христос чуда поодинокими людьми, а в нинішньому чуді брав участь весь присутній народ, церква, щоб нам це чудо пригадати кожний праздник урочисто на всеношному бдінні священник благословляє п'ять хлібів, пшеницю, єлей і подячну молитвою до Господа, щоб нас покорив наукою і ласкою своєю. І хай Господь Бог, як накормив сьогодні п'ять тисяч людей, так само накормить кожну спраглу і жаждущу душу Божого Слова. І хай у нашій Україні запанує мир і спокій. Тому ще раз і ще раз в сьогоднішній день закликаю всіх щиро мобілізуватися на щиру молитву за мир і спокій в нашій Україні. І хай закінчиться ця страшна війна, щоб наша Україна вільною була. Господу помолимось, Господи помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання змучених сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже добрий, за братів і сестер наших, За вдовиць, за сиріт і за калік і немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, на вільній українській землі, славили величне ім'я Твоє, Тройці славимого Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за весь світ та за народи світу цього. Нехай же не буде серед нас кровопролиття, ворожнечі, неправди. Нехай запанує в усьому світі Твоя свята правда та наука в заклику до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, і про церкву святу Твою, яку Ти своєю кров'ю непорочно здобув і освятив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднається в єдине святе тіло Твоє, всі церкви всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу українську православну у славі піднеси, та в одне тіло з церквами всіх народів сполучи, щоб усіма мовами славилося святе ім'я Твоє, Тройці славимого Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням Ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти Ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу, і многая, многая, многая літа. Щастя дай, Боже, народу, і многая, многая літа, і хай мир і спокій буде між нами, бо всі ми є християни. Мирного вам і усім нам дня недільного і спокою у нашій Україні. Хай відійдуть ті вороги, які нас знищити прийшли, щоб Україна вільною була, молімося щодня. На цьому наш відеоблог завершується. Щиро дякую вам за увагу. Дякую за те, що ви були разом зі мною на цьому відеоблозі. Пізнаймо істину, і істина зробить нас щасливими. Миру, спокою і добра. Хай буде Господня милість над нами свята, щоб Україна вільною була. Молімося, дорогі браття і сестри, щодня. І хай наша молитва буде Богом почута. І найскоріше хай буде перемога для України здобута. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! До наступних зустрічей! Передаю вітання нашим захисникам, воїнам, і е, які стоять на захисті України нашої. Ми віримо в перемогу. Тільки перемога. Молімося за довгоочікувану перемогу до всемогутнього Бога, і відійде від нас всяка тривога. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!